Неофіційно називають столицею контрабанди. Це зовсім інакша Україна. Що це за концтабір? Куди ми котимося? Про це знімали навіть художні фільми. Чоловіків вже немає, чоловіки виїхали за кордон на заробітки. То відсилають туди дітей. Дітей не покарають
Знаєш, от мене насправді найбільше зачепили навіть не оті чоловіки, які з рюкзаками ходять днями, місяцями по горах і зрештою потрапляють в руки прикордонників.
місяцями, місяцями.
А оті молоді хлопці, які так вільно гуляють через кордон в Румунію і назад, абсолютно спокійно повертаються. Ми ж хотіли насамперед роздивитися, що там відбувається із 18-22, різні чутки.
Ну так, така була ідея в нас сюжету з самого початку.
От мені цікаво, твоє відчуття. Це така спеціально створена для журналістів картинка, чи там справді так спокійно?
А ні, тому що ми приїхали на пункт пропуску, коли ми хотіли, і там були деякі, знаєте, моменти, коли там ми затримали навіть зйомку, тобто не могли протримати цих людей, це точно. І перше враження, знаєте, вони дійсно пробують. Вони такі якісь молоді всі, ну, вони так молоді, так, 18 там, до 23 років. І оце, знаєте, їм забороняли виходити, і тут дозволили. І вони зразу йдуть перевірити, а чи правда. Перейшли, пустили. А далі, ну, далі Румунія, наприклад, ми були.
Тобто фактично це проба така.
Така проба. І я запитую людей, а ви хочете виїхати? А вони такі, знаєте, а куди? А куди? Ну, каже, ну ми з'їздили там в Сучаву, місто за 44 кілометри від кордону, попили каву. І це такий кайф, що їм вони можуть виїхати. Так, оце таке.
Це дуже важливо, спокійно перетинати кордон.
Так, але ж дивіться, вже знову ж ми там, якщо подивитися по наші там коментарі під сюжетом, о, почали випускати, уже проблема, а хто ж буде в країні, а все. Немає якогось єдиного рішення. Коли ми повідомляли, що не випускають так чоловіків, що це за концтабір? Куди ми котимося, де права людини, так? А тепер почали випускати теж погано. Тому, ну, владі зараз не позаздриш, тому що що б вони не зробили, все погано.
От я зараз поясню нашим глядачам, друзі, наш прекрасний Олександр Загородний побував фактично на самому краєчку держави, на її західному кордоні, де ми самі рідко бачимо, що там реально відбувається. І тому ми хотіли переконатися, чи справді є оці черги 18-22, про які там періодично пишуть в телеграм-каналах, побачити реальну картинку. Репортаж великий, розлогий, там прям кілька серій, я б сказала, да, Саші є на YouTube-каналі ТСН Тижня, його вже активно дивляться. Якщо ви ще не бачили, подивіться теж, приєднуйтеся до коментарів, тому що справді є про що подумати і однозначних відповідей немає. От що залишилося за кадром такого, що тебе особливо вразило?
Вразило мене другий день зйомок, коли ми поїхали у це містечко Красноїльськ. Містечко, тому що там 4 школи, 5 шкіл є. І ми поїхали в українську. Чому поїхали в українську школу? Тому що От прикордонники нам говорять, що в цьому селі якраз реєструють найбільшу кількість дітей, які водять оцих порушників кордону через кордон. І ми хотіли...
Це фактично такий традиційний сімейний заробіток уже там став.
Ну, Красноїльськ навіть так неофіційно називають столицею контрабанди. Про це знімали навіть художні фільми, документальні фільми.
Памфір.
Там Памфір, так, я в сюжеті про це не сказав, тепер <laughs> можна сказати, у нас такі бесіда більш не така формальна. То це от Памфір, це про одного із мешканців цього Красноїльська. Якраз контрабанда зараз зменшилася, кажуть самі прикордонники, але не через те, що вони там всіх ловлять, а тому що, ну, краще зараз заробляти на ухилянтах так званих. Тому що, ну, цигарки ж треба на собі нести, це важко. І якщо з ними зловлять, то, ну, вже там є якась стаття, а коли ведеш людину, то там можна або втекти, або сказати, я там гуляю, я місцевий, я маю право тут бути. І нічого нести не треба. Це, знаєш, то, там товар несеш, а тут твій товар, твій заробіток біля тебе йде, розмовляє, анекдоти тобі ще розказує, і потім розраховується. Ну і там розробили цю схему. Ну, як для мене, вона така цинічна і ну, ганебна до певної міри, коли батьки замість того, щоб самим, там, якщо вони хочуть заробляти і вести цих ухилянтів, відсилають туди дітей, знаючи, що дітей не покарають криміналом. Але ж ми ж то розуміємо, що дитина вже стає на облік в поліції, за нею починають дивитися, і фактично вони там з 14 років,
Батьки їх записують в оце кримінальне коло, тому що все одно вони вже будуть в якихось реєстрах.
да, вже. Ну, звичайно, поліція ж вже ж займається цими дітьми, їх викликають до суду, там, з батьками, з'ясовуються всі обставини. Просто, розумієш, там, якийсь там є батько, який хоче заробити, але сам боїться, бо йому можуть посадити в в'язницю за це, то він відсилає сина. Сина ж в в'язницю не посадять, а буде тільки так, і штраф.
А скажи мені, будь ласка, я розумію, що, звичайно, не давали можливості журналістам спілкуватися із дітьми, бо не можна, і ми обличчя замилили, і там можуть вгадати тільки свої. Навряд чи тебе познайомили із батьками цих дітей. Теж ні, не було такої можливості. А самі прикордонники, вони спілкувалися з батьками. Що вони кажуть? Чим ці люди керуються? Вони розуміють, яке майбутнє далі вони формують для своїх дітей? Чи це для них норма?
Це навіть не те, що норма, це їхній заробіток. Вони цьому живуть. Вони, от ми говорили з співробітником прикордонної служби, якого обличчя ми не показували, тому що вони не завжди працюють в формі, вони працюють у цивільному одязі, ну, але з посвідченням, зрозуміло, вони їздять по цих селах. Так вони кажуть, що там, це ж, ну, це такий бізнес розлогий, серйозний. Каже, вони знають, на яких автомобілях ми можемо приїхати, як ми виглядаємо, вони там знають наше там обличчя, От така, це такий заробіток. Трохи небезпечний для них, але це такий заробіток. І там немає різниці. Знаєте, почалося з того, що там кум-сват, брат один одного підтримує, повідомляють, коли хто там заїжджає, тому що прикордонники, ну, кордон великий, а вони живуть на самому кордоні. І от тепер пішли далі, пішли далі. Сказати, що дітей отак зразу придумали таку схему, знаєте, а давайте дітей будемо використовувати. Ні, раніше було так, дітей десь там, вони дивилися, чи прикордонник не їде, знаєте, там ставали, знаєте, спостерігачами. Потім вони вже там зустрічали цих потенційних порушників, дітям простіше. А в якийсь момент зрозуміло, а чому вже й дитина не може довести до кордону?
Ну, а для пацанів це, напевно, ще й такі, знаєш, пригоди. Це якраз оцей підлітковий вік, та, яким цікаво щось попробувати.
Та є ж якийсь адреналін, якась така, знаєте, така якась небезпека невеличка, але до підлітків якраз питань немає, до батьків. А як вони далі будуть жити, якщо, ну, один раз їх впіймають, другий раз, це ж, ну, вони псують своїм дітям життя, але, ну, очевидно, вони по-інакшому це все там не бачать.
Слухай, а в школі знають, були такі випадки, щоб саме, ну вони ж вчаться ці діти. Це тільки з румунських шкіл?
Ми якраз приїхали в школу, якраз українську, україномовну школу, і директор школи, дуже приємна, хороша жінка, але така відчутно, що в неї є характер, в неї є дисципліна, вона кілька разів так.
Так, вона викликає симпатію. Та я. Угу.
Так, вона сказала, що, ну, оскільки вже виникло це питання, проблема, і до них приїжджають, до речі, поліцейські, це ж, ну, все ж тягнеться. Поліція працює з ними, прикордонники, і каже, ну, ми робимо максимум, щоб перевіряти, де дитина. Якщо дитини нема в школі, якщо вона там не хворіє, ми, ну, якась підозра, то ми викликаємо, тому що, ну, вони не хочуть мати проблеми, ну, і не хочуть, щоб школа, до речі, єдина школа україномовна в цьому містечку, так, да, щоб в неї був оцей шлейф якогось, що вони там контрабандисти.
Оце ми зараз окремо ще поговоримо про цю єдину українську школу.
Тому що, ну, суд так, знаєте, по-батьківськи, по-учительськи, вони не хочуть, щоб їхні діти мали ці проблеми, тому що вони ж розуміють, куди це.
Я мала на увазі, що, знаєш, можливо, є якісь контакти з батьками. Дивіться, от дитина втрапила в халепу, можливо, ви якось в родині це вирішите, щоб не чіпати.
Кажуть, що вони постійно проводять ці бесіди, розмовляють, але там не завжди є з ким розмовляти в тому плані, що чоловіків вже немає, чоловіки виїхали за кордон на заробітки. Як правило, от звичайна сім'я в Красноїльську, як мені розповідали, це батько, який за кордоном працює, мама тут доглядає кількох дітей, але теж, ну, роботи немає, дітей може бути багато. І в них можуть бути там достатньо грошей, але, ну, от ці діти живуть без батьків. А там, де є батьки, вони їх ведуть на кордон. Тобто, знаєш, ми тут живемо в Києві, ну там я там інколи виїжджаю там на схід, на фронт, і ми бачимо якусь таку Україну. Це зовсім інакша Україна.
Це Україна, яка якось по-інакшому мислить, по-інакшому розмовляє. Цей момент з цими школами, це, знаєш, коли мені так розказали, я так, знаєш,
Оцей чоловік, який думав, що він з тобою розмовляє українською мовою, так, в сюжеті?
ні, він навіть не думав, що говорить, але я з кількома жінками намагався говорити. І спеціально старшими, ну, якось мені так простіше, вони там з автобуса вийшли. І от, ну, знаєш, от, але як ми їдемо кудись за кордон, і нам цікаво вивчити кілька фраз іноземної мови, так, там в Італії, воно ж гарно звучить, так? І так от ці люди говорять десь на такому рівні. Вони знають кілька фраз. Привіт, да, українською.
Українською. Українською.
Все, вони прожили по 70 років в цій країні. І їм, як він, пам'ятаєш, там цей чоловік казав, а мені не надо було, не надо було. І колись такий був анекдот, що Україна,
Слухай, а крім школи немає більше місць ніяких в Красноїльську, де їм потрібна українська мова?
от так побудована система, що виявляється, що не потрібно.
Ну, навіть якісь
Цей чоловік каже, ну а як же з документами? Каже, мені в сільраді там все напишуть.
Так.
Там у нас є люди, кілька людей, які можуть це написати. Не потрібно їм. Колись такий був анекдот, що Україна настільки толерантна країна, що вона не втручається навіть в свої внутрішні справи. От така виходить історія. Ну, так, я розумію, що це село, яке споконвіку говорило румунською, але це ж, ну, це наші люди, вони хоча б могли б на якомусь елементарному рівні говорити українською. Ні. Але зате цей чоловік, якщо подивитися, він говорить російською. Ну, я же в армії був, він каже. Там не надо було.
Ну, так. Там, де була, да, загально, ну, да, якась така мова тієї держави, яку змушені були вчити всі. І
Просто ми вже 10 років говоримо, що у нас проблема на Сході виникла в тому числі через те, що це був російськомовний регіон, ну, регіон, який не говорив українською, який не був. Так а чим він відрізняється від цього регіону, який говорить тільки румунською? І що виходить? Ці діти виростають в цих сім'ях, вони вже знають тільки румунську мову. До речі, є в Красноїльську є садочок, оце що я не розповідав. Він є україномовний там, хороший великий садочок. Але коли діти виходять і в школі, мабуть, так, тому що школа це, ну, це треба подивитися, якось склалася, але куди йти далі вчитися?
там кращі умови, ніж от в цій маленькій школі. Все-таки держава в садочок принаймні вклалася, так? Ага.
Це україномовний садочок, де діти говорять українською, ще якось, ну, очевидно, що вони ж розуміють, викладач, все. І куди йти? І потім кажуть, дуже багато дітей йдуть все-таки в румунську школу, тому що там кращі умови.
Просто умови, тільки умови.
Умови, тому що велика школа. Ми отам, якщо подивитися по сюжету, де я там порівнюю, так там я частину румунської показав, вона величезна, там настільки велика, що їй треба було панорамою або десь від'їхати в гори, щоб показати, яка це величезна школа. І таких 4. А українська одна в старому панському цьому маєтку, добре, що сайдінгом оббили. В них немає навіть майданчика якогось нормального. І вчителька, те, що я, ну, в сюжеті не сказав, вона вже не на інтерв'ю не хотіла в камеру говорити, вона офіційна особа, але я думаю, що зараз можна це сказати. Вона каже, всім допомагають, всім школам допомагають. Нам не допомагають.
Що значить всім школам, яким всім школам?
Наші україномовні, а румуни вкладають, звичайно, да, вони привозять.
А, румуни румунським, так.
Я був багато разів в Румунії. Я не певен, що в Румунії кращі школи, ніж у нас взагалі, в принципі. Але ці кращі, тому що вони вкладаються, тому що вони розуміють, що вони на виході отримують там 17-річну людину, освічену, яка знає прекрасно румунську мову, і яка прийде і буде приносити їм тільки користь в економіку розвивати.
І поїде працювати туди. А ми поки сидимо тут і розказуємо, що ай-яй-яй, як же ж нам потрібно, щоб українці залишилися вдома.
Дуже образливо. І оця школа, ці забиті класи, де там 20.
Скільки там дітей в класі?
Ну от я заходив, там не так великі класи, тому що в основному йдуть румуни, але самий кабінет малесенький, навіть от такий, як і наш кабінетик невеличкий, там вже сидить там до чоловік 20. Ми заходимо, а там вже, знаєте, надихано.
Ну, як ти думаєш, це питання до місцевої влади, чи як це можна вирішити взагалі?
Знаєте, хочеться крикнути всім, сказати, а давайте подивимося на Красноїльськ. Давайте просто щось для цих дітей, для наших дітей зробимо.
Якщо це вже така легендарна місцина, що аж стала героєм там цілого художнього фільму.
Тому що ми якісь такі, знаєте, як вчителька каже, всім допомагають, а нам ні. Українцям в Україні ми не допомагаємо. Люди не говорять румунською. І знаєш, тут ще момент, можуть сказати навіть там, написати, ну так не всі ж поїдуть в Румунію, поїдуть в Бельгію. Ці діти, якщо вони не знають румунську, але вони ж не проблема в тому, що вони знають румунську. Та дай Боже, як то кажуть, хай знають багато мов, вони української не знають. Вони себе тут не бачать. Де вони будуть працювати? Вони не можуть на сільраду піти працювати. Кругом треба знати українську мову. Вони зразу налаштовані на виїзд за кордон. Ми втратимо величезну кількість цих людей.
Я думаю, що дуже важливо, що побувавши на кордоні, ти якраз розказав, звернув увагу на цю ситуацію в Красноїльську. Я розумію, що одним сюжетом всю проблему не вирішиш, але принаймні оця крапелька є, цією розмовою ми якось спробуємо поширити інформацію про неї. Друзі, від вас це теж багато чого залежить. Коментуйте таким чином. І ця наша розмова, і Сашин сюжет розійдеться ширше. Дуже важливо, щоб це все підхопили інші журналісти, щоб це дійшло до наших політиків, щоб зараз уже прям звертати увагу на такі місцини, як Красноїльськ, тому що поки ми тут думаємо на глобальному рівні, як ми будемо утримувати українців вдома, то ось, будь ласка, дуже прості речі. Одна українська школа і 5, і 4, і 4, і 4 румунські.
Чотири румунські.
Щось іще таке?
Там ще там, ніби там польська є, там ще поляки щось трошечки там намагаються щось там брати. Ну, але от, розумієш, да, масштаб? Так якби одна була, вона була повноцінна. Це будиночок, панський будиночок, де вчителька, де директор сидить в підсобці так званій. Тому що в неї був кабінет, але каже, ми не вистачає місця, ми вирішили, що я буду в підсобці сидіти, куди ми не змогли навіть з камерою зайти, але свій кабінет віддала, і там теж повноцінно йдуть уроки. Так і вчителі від'їжджають. Я кажу, а ви? Я одну вчительку запитав, кажу, ну вона каже, виїжджають, виїжджають, от їдуть за кордон. Кажу, а ви не хочете поїхати? Таке було провокаційне питання. А вона зупинилася і каже, і я вийду. Тому що вийду.
Я вже налаштований. Тут мене там деякі справи трохи чекають, і я теж туди поїду. Ну, це небезпечно. У нас країна, яка виїжджає.
Ось такі справи у нас на краєчку держави, куди рідко зазирають, тому що ми багато чули і багато розказували про те, що відбувається в регіонах, які межують з Угорщиною. Ми бачимо, як працюють інші держави на оці національні меншини, які залишаються в Україні. Ну, потрібно, щоб ці всі наші розмови переходили вже в якусь практичну площину допомоги.
Застереження. Ми ж були не тільки в цих школах, ми ще були на кордоні, де ловили порушників кордону. І ми їх бачили, там, кількох людей. Люди йдуть дійсно місяць до кордону, їх там ловлять. Дуже багатьох все-таки ловлять на кордоні, тому що наш західний кордон дуже серйозно укріплений. Це ще було з радянських часів, це все залишилося.
Так, з Росією у нас ніколи не було такого укріпленого кордону, як на Заході.
Да. Просто сказати тим людям, які там ще щось, знаєш, там думають, що вони підуть, і коли їм кажуть, що там ми вас підвеземо там, чи ще щось зробимо вам там за якусь певну суму, покажемо, куди йти, там залишиться пройти 10-15 кілометрів. І якщо якісь чоловіки думають, що це так, ну що таке 10-15 кілометрів? 10-15 кілометрів – це не по Києву пойти чи по якомусь місту. Я знаю і прикордонників, які вистежують цих людей, ну, затримують цих людей, які просяться, кажуть, слава Богу, що ви нас знайшли і врятували нам життя. І знаю рятувальників, тому що я кілька разів піднімався на Піп Іван, там є наш пост рятувальників ДСНС, їх також викликають, їм просто дзвонять, кажуть, врятуйте наше життя.
Словом, дай Бог, щоб просто вижити, так?
Що просто подумайте, да, тому що і така фраза прозвучала, я нещодавно говорив із знайомим, якраз який працює в цьому рятувальному загоні. Він каже, ну ми вас зобов'язані, ну, повідомити про вас поліцію, тому що, ну, в них така процедура, ви вже були біля кордону. Він каже, повідомляйте кому завгодно. У мене сьогодні другий день народження. Зараз вже випав сніг на Піп Івані, зараз температура там мінус 5, а люди інколи йдуть без наметів. Я розумію, що тут щось трошки не допрацювала і держава, коли людина не боїться там йти в тису, да, пірнати там 50 на 50, що ти виживеш, йти в гори, але ну, просто я особисто бачив цих хлопців, які змучені, втомлені, виснажені, і які, ну, раді тільки те, що їх привезли. Тому що ми були на заставі, коли їх там погодували, хоча не зобов'язані, так, їм прикордонники молодці, вони просто їх годують і дозволяють їм передягтися, якщо є щось, або просто зігрітися. І вони такі радісні, що вони просто вижили. Тому що, ну, уяви собі, місяць. Хлопчина йшов місяць до кордону, його там впіймали. І він каже, ну, добре, що це закінчилося. Уявляєш, яка історія. Тому, знаєш, я про що подумав? Кордон дуже сильно укріплений, і держава зараз витрачає величезні кошти для того, щоб утримати всю цю інфраструктуру і все. Але сподіваюся, що там пройде деякий час, ми вступимо в Європейський Союз, і цей кордон буде просто не потрібний. І оця вся проблема трошечки, знаєш, зменшиться. Ну, Так, я сподіваюся.
Словом, друзі, ось таке реальне життя, яке показує вам ТСН Тиждень, в тому числі. Ми не будемо вас зараз агітувати, говорити там якісь високопарні слова. Ситуація зрозуміла сама по собі. Думайте, пишіть нам в коментах, що ви думаєте з цього приводу. Якщо ви живете на кордоні, напишіть, чи схожа ситуація у вас. Давайте обмінюватися думками і подякуємо все-таки нашим захисникам, тим, хто на фронті, бо тільки завдяки їм ми маємо можливість, ми, журналісти, маємо можливість робити свою роботу, маємо можливість спілкуватися з вами, маємо можливість говорити вільно в українському телеефірі.
Підписуйтесь.
<laughs> Підписуйтесь. YouTube канал ТСН Тижня. Дякуємо. Спасибі, Саша.